Ринок лазерів переповнений. Якщо раніше це було десь там п'ять продавців, то зараз це реально десятки. Ви самі бачите, вам постійно потрапляється реклама, і кожен продавець розказує, які в них класні лазери, майже там унікальні. І вам важко обрати лазер, бо дуже багато цих пропозицій сиплеться кожного дня. Як же знайти той ідеальний лазер? Відкрию вам секрет. Ідеального лазеру не існує. Для кожного з вас ідеальним буде свій конкретний лазер зі своїми характеристиками. Чому я так кажу? Тому що перед тим, як обирати лазер, вам треба визначитись, чи лазерна епіляція буде у вас основною послугою, і ви захочете приймати всі типи клієнтів з усіма типами волосся та шкіри. І це означає, що вам потрібен лазер з високими можливостями. Високі можливості означають, що лазер буде коштувати більше, ніж інший там лазер. От, якщо ви хочете додати послугу лазерної епіляції до існуючих послуг, тобто обслуговувати не всі види волосся та шкіри клієнтів, а лише темне волосся видаляти за допомогою лазеру, інше буде робити, наприклад, електроепіляція та депіляція. В цьому випадку вам не треба лазер з високими можливостями, ви можете задовольнитись лазером попростіше, і він буде для вас бюджетніше. От на цьому етапі, коли вам треба визначитися, от це і є найважливіше місце вибору лазеру для себе. Після того, як ви зрозуміли, наскільки універсальний лазер вам треба, ми з вами розбираємось вже з параметрами, щоб ви розуміли, як вибрати лазер серед всіх, ну, серед декількох фірм, які вам подобаються, з подібними характеристиками. Тому що, наприклад, якщо ви бачите однакову потужність лазерів і не можете просто обрати, там, окрім потужності, є багато інших показників, на які ми звертаємо увагу. На консультації ми з вами розберемо вашу конкретну ситуацію, визначимось з типом лазеру та розберемось з характеристиками, на які вам треба звернути увагу при виборі, і ваш вибір буде легким і правильним.